Перший клас. Що ви бачите перед собою на дошці? Надя?
Футбольне поле.
Футбольне поле. Що зображено на футбольному полі? Вероніка?
Геометричні фігури.
Геометричні фігури, так. А які геометричні фігури ви бачите на футбольному полі? Каріна?
Коло.
Кола є. Надя?
Трикутник.
Трикутники є. Ярослав Судар?
Круг.
Ромб є. А як ще ромб називають? Скільки в ньому кутів?
4.
Чотири. То як ще цю фігуру можна?
4.
Чотирикутники, правильно. Зараз ми з вами пограємо в гру. За допомогою м'ячів ми з вами визначимо, яка ж команда у нас буде переможцем. Трикутники чи ромби. Ви будете розв'язувати приклади, а м'ячики будуть попадати в ворота. При правильній вашій відповіді м'яч попаде у ті ворота, які потрібно. Що ви бачите на перших воротах? Яке число?
2.
20. А на цих воротах 15.
5.
Тобто вам потрібно розв'язати приклад і м'яч, щоб попав у відповідні ворота. Емілія, іди до дошки і забивай перший гол. До діток повертайся. Да?
16 мінус 1 дорівнює 15.
Правильно, перший клас?
Да.
Так, правильно. А ну ж давайте побачимо, в які ворота попаде наш м'ячик. Є. Давайте, діти, тепер перерахуємо, яка ж команда стала переможцем: команда трикутників чи команда ромбів. Скільки м'ячів у нас попало у ворота до команди ромбів? А ну, Вероніка, рахуй.
1, 2, 3, 4.
Скільки м'ячів?
4.
4. А до команди трикутників?
1, 2, 3.
Скільки м'ячів до команди трикутників?
3.
3. Емілія, яке число більше? 4 чи 3?
3. 4.
4 число більше. А наскільки число 4 більше від числа 3? Каріна? Хто знає? Емілія?
На 1.
На 1. Правильно? То яка команда стала переможцем? Команда трикутників чи команда ромбів? Надя? Команда ромбів. Бо в команди ромбів, Вероніка, скільки м'ячів?
4.
4.
Працюємо на ваших нетбуках. Будь ласка, візьміть кожен свій нетбук. Зайдіть на поличку з книжками і виберіть математику сьому частину. Знайдіть математику сьому частину, виберіть її. Звук включений буде в Ярослава Сударя сьогодні. Є. Знайдіть тему додавання віднімання в межах 20.
Зараз у мене щось ноутбук появилось.
Закрити. Ярослав, давай прослухаємо ще ту тему, щоб дітки всі зрозуміли.
Додавання віднімання у межах 20 без переходу через розряд. Додавання віднімання виду 10 плюс 6, 16 мінус 6, 16 мінус 10.
Ось наша тема, так? Будь ласка, ви знайдіть друге завдання та виберіть його. Друге завдання цієї теми і виберіть його.
Визнач кількість десятків і одиниць. Добери відповідні числа.
Зрозуміли завдання?
Да.
Кому не зрозуміли, починаємо виконувати завдання. Так, Емілія перша зробила, лідер, молодець. Ярослав Судар, доробляємо. Сіли рівненько, хто вже. Так. Тепер, будь ласка, йдемо далі. Виконуємо наступне завдання. Слухаємо.
Менше, більше або дорівнює.
Всім зрозуміли завдання? Почали виконувати.
Яху! Емілія. Емілія.
Ципенко Каріна, Емілія, Надя, Судар Ярослав, чекаємо. А тепер четверте завдання знайдіть та виберіть. Четверте завдання знайдіть та виберіть. Задачу. Починаємо виконувати. Вероніка молодець, Емілія, Каріна. Хто ж у нас найперше виконає задачу?
Я.
Каріна є.
Я.
Лідер сьогодні Каріна. Молодець, Каріна.
Судар Ярослав є. Добре, діти, подивіться всі на мене, в сторону свої нетбуки відставте. Давайте нашими очима намалюємо квадрат. Малюємо очками квадрат. Тепер давайте напишемо цифру 7.
Я все.
Написали. Подивіться вгору. Погляньте вниз. Погляньте очками своїми вправо. І погляньте вліво. Молодці, заплющіть свої очка. Погладьте їх. Дуже добре, молодці. Сіли всі рівненько і продовжуємо працювати далі. Діти, а ви знаєте, що таке поле чудес?
Знаю.
Що на ньому проходить? Каріна? Якісь, мабуть, чудеса, так?
Так.
Якісь чудеса. От сьогодні ми з вами пограємо трошки в гру, яка називається «Поле чудес». Але наше поле чудес буде не звичайне, а математичне. Ми з вами будемо розв'язувати чарівні приклади, а в ролі чарівників будете ви. Каріна, будь ласка, і ти будеш нашим чарівником. Треба покрутити стрілочку і дати завдання комусь з класу.
Надя.
На
Назви сусідів числа 10. Сусіди числа 10,
9
9, 11.
і 11.
Правильно, сідай.
Добре.
Вероніка, дай відповідь на цей приклад.
14 плюс 4 дорівнює 18.
Правильно?
Правильно, сідай.
Правильно. Далі. Крути нашу стрілку.
Емілія, дай відповідь на цей приклад.
18 мінус 8 дорівнює 10.
Правильно?
Правильно, сідай.
Правильно, сідай.
Каріна, назви сусіди числа 10. Сусіди числа 10, 9 і 11. Правильно, сідай.
Діти, погляньте, будь ласка, в віконце. Що ви бачите за вікном? Надя?
Дощ.
Дощ, пасмурно, йде дощик, так? А погляньте тепер на нашу дошку, що зображено?
Дощ хмаринки.
Хмаринки, з яких краплинки покапали, так? І нам з вами тепер треба з'єднати хмаринку з її краплинкою. Хто хоче мені допомогти? Віра Емілія. Швиденько тільки, швиденько, бо в нас мало часу.
Яку ти вибираєш першу хмаринку? Називай її.
15 мінус 15 дорівнює 0.
0. Шукай. Є. Правильно, діти?
Да.
Правильно, Вероніка. Іди шукай наступну хмаринку з її краплинкою, з'єднуй.
17 плюс 3 дорівнює 2.
20. Так, діти? Вірно?
Так.
Вірно. З'єднала Вероніка. Молодець. Ярослав Судар. Вероніка швиденько сідає на місце.
14 плюс 4 дорівнює 17.
Правильно, діти?
Да.
Правильно, з'єднуємо. Так, Надюша.
14 плюс 2 дорівнює 16.
16, вірно?
Да.
Вірно. З'єднала Каріна.
15 плюс 2 дорівнює 17.
17, вірно, молодець Каріна. І останнє у нас піде Вероніка знову. Швиденько, Вероніка. Різниця.
14 мінус 4 дорівнює 10.
10. Так. Молодець. Допомогли?
Да. Да.
З'єднали хмаринки з їхніми краплинками?
Да. Да.
З'єднали. Дуже молодці, дуже старалися і правильно виконали завдання. Діти, давайте пригадаємо, які геометричні фігури ви знаєте. Емілія.
Я знаю коло.
Коло. Каріна.
Я знаю коло.
Коло.
Трикутник.
Трикутники.
Я знаю
Ромб.
4.
Чотирикутники, квадрати. Дуже багато геометричних фігур вам уже відомо, так? Давайте з вами деякі з них намалюємо. Хто перший хоче свою фігурку? Каріна, йди малюй. Яку Каріна буде нам малювати фігуру геометричну?
Коло.
Коло. За допомогою чого малюється коло? За допомогою циркуля, так.
Циркуля.
Зразу виходь. Угу. Що ти ще хочеш з колом зробити?
Розмалювати.
Розмалювати ще хоче Каріна коло. Нажимай. Угу.
Жовте буде в Каріни коло. Є. Гарне коло вийшло в Каріни. Якого кольору коло?
Жовтий.
А скільки кол зображено в нас тут?
Один.
Одне. Дуже добре. Емілія. Що ти хочеш нам?
Трикутник.
Трикутник. А чому ж його назвали трикутником, Надя?
У нього три сторони і три кута.
Три сторони і три кути, тому трикутник. Є трикутник. Теж хочеш його замалювати, так? Є. Якого кольору, Надя, трикутник нам зобразив?
Червоний.
Червоного. Дуже добре. То подивіться на нашу дошку, скільки геометричних фігур є?
Два.
Дві. Які ви бачите геометричні фігури, Ярослав Сударь?
Коло і трикутник.
Коло і трикутник. А чому трикутник, Емілія?
Бо у нього три кута і три сторони.
Три сторони, бо ця фігура має три сторони і три кути. Дуже добре, молодці, справилися з цим завданням. Діти, вам сьогоднішній урок сподобався?
Да.
Сподобався. Давайте, як завжди, скажемо.
Наш урок пройшов негарно, працювали всі ми гарно.
Урок пройшов. Я вам дуже дякую, ви були молодці.